Такі я часики знайшов, будільник Єреванського часового заводу на заброшці. В пилі, конечно, старенькі. Кришки задньої немає. Ну, то вони не стали. Не цікаві мені, все цікаве. Так, називаються часики. Назва їх Сєвані. Видно, по-армянському, що то вони означають. Якого року випуску, я даже не можу сказати, не міг знайти. Все, що тут працює, це будильник. Зараз продемонструю. Як би он дзвеніло. Вот красиво. Сделано в СССР. Такая очередна находка.